Так, дівчата, ви можете образитись навіть на сон, у якому я щось не так зробив.
Так.
Питання, якого хера?
Якщо ти це у вісні зробив, то в житті по-любому вже зробиш.
100%. Якщо це мені наснилось, ти вже точно це зробив. Незнання інформації про вічні сни не звільняє від відповідальності за ту херню, що ви робите в цих снах. Ну, треба якось нормально проникати в нашу голову.
Ну, ти можеш в руках себе тримати?
Ми нормально проникаємо в вашу голову. Я перепрошую.
А йо-моє, сексуальний підтекст!
Такий жарт. Такий жарт. Іха!
Це сексуальний підтекст.
Сексист на коне. Ви, ну, давай.
Я у нее в голові. <laughs>
Так?
Блядь, ти добиваєш, блядь, молодець.
Ну, тому що, блін, це все, от наші сни, вони продукуються нашими мізками для чогось. Це значить якась зібрана інформація з нашого досвіду, який вже був в нашому житті. Розумієте? І якщо ви там якусь херню робите, то ми маємо це обговорити.
Обговорити, а не постійно казати, а, понятно, ти так хочеш зробити. Якщо, приклад, маленький приклад. Нещодавно був сон, який мені наснився.
Так. Угу.
Я їй розповідаю, що у нас там є спільна знайома. Вона навіть коли почула, що там була спільна знайома, вона не чує кінцівку сну і таке, понятно, ти думаєш про нее, ти хочеш її, блядь. І я такий, блядь, як ми до цього докатились?
А ти не слухав, да, що не можна жіночі інші імена вообще произносити у стосунках? Ну, типа, це тупо небезпечно, це, ну, красний код, це не можна цього
Та взагалі не можна, я пам'ятаю.
Навіть якщо донька в тебе є, все одно.
робити. Ти потім будеш вихватувати.
Ти прикинь, які вони навіть нас заставляють врать про свої сни. Типу, вигадувати.
А можна не розказувати, а не врати?
А навіщо ти розказував? Реально.
Навіщо ти її засмутив?
Ну.
Ти якась козліна, чесно кажучи.
Ти не мог сказати, що там не та знайома, а дракон.
Сосе мені, значить, дракон.
<laughs> Ну, такий сон! А це сон, це може наснитись.
Це ж про це кажуть сон при 40, да?
А вона потім каже, та ти ж казав, що любиш без зубів.
<laughs> Ну, там різні варіації.
<laughs>
Ну, типа, можна було якось... От для чого? Почекай, я хочу розібратись. А на що ти взагалі розказував про цей сон, от якщо нормально, твою мотивацію? Ти хотів розказати. Для чого?
Ну, сон, що мені приснилось?
На що ти це хочеш розказати?
У нас є традиція з дівчиною, ми там...
Так, сваритись через сни.
<laughs> Що тобі наснилося?
Хорошо.
Вона мені розповідає, я їй розповідаю.
Потім вони заходять в Google, читають сонник. Ну, бля, нам пізда.
Да-да. Сьогодні замовляємо суші.
<laughs>
Ну, отак.
Ну так, я інколи читаю такий, так, ага, у вас...
А ти читаєш сонник, реально?
Так, я гуглю.
Тобто вона тобі розповідає свій сон, ти таки сидиш, сьогодні буде мінет.
А що треба, щоб приснилося, щоб був мінет?
Ні, це не торкається сну, це просто...
А є реально в соннику напис, ну, типу, картошка сниться, вам отсосут. Там щось таке є?
<laughs> Ну да. Ні, Андрій розказує, мені наснилася ця дівчина, і ми йдемо не в сонник, а в її інстаграм.
Наснилася ця дівчина, і вона така, ну, це до розлучення.
Ну, так
І
Це факт.
воно і працює у вас.
попробуй, і попробуй.
Я не можу зрозуміти, чому? Це ж просто сон. Ми не контролюємо сон. Ми такі лягаємо і все.
Але контролюєте мовлення. Нащо ви це розказуєте?
Да, контролюйте, ну, ти ж...
Ми вам правду розказуємо, тому що ми хочемо поділитися.
Так, а спочатку вже була претензія в тому, що вам сниться сон, де ми щось робимо там не дуже класне, і ви
Не обов'язково все розказувати.
Угу.
потім злі на нас реальних, які не уві сні.
Да.
В цьому ж.
Ну того, що сни це не просто так. Не можна так до цього
Зрада, да.
Ага.
відноситися.
Зрада просто так не сниться.
Тобто ми повинні контролювати свої сни, а ви такі, ну це 100% збудеться.
Звісно. Ви маєте контролювати не тільки свої сни, ще й наші сни, ще й фондову біржу, ще й курс долара. Все маєте контролювати. А що, патріархат? Ну, пожалуйста.
А ще я такий прикол чула, що якщо тобі сниться якась людина, значить вона про тебе думає.
О, це не моя проблема, бачиш?
<gasps> Так
Не я про неї
А
Та ні, їм
думаю.
заблокувати її, значить,
похуй, все одно.
значить, ти дав натяк
треба.
Це ж не працює.
про себе, щоб вона про тебе думала.
Все, треба заблокувати.
А може я просто гарна людина, може я якось допоміг, може вона моя фанатка, блядь. Може бути таке?
Не може.
Це навряд чи. <laughs>
Які фанатки?
А якщо мені наснилося, що ти там лобзаєшся там з каким-то там Ігорем, наприклад, я такий приходжу, мені наснилося, що ти скажеш мені?
А чого ти про Ігоря думаєш?
Хочу спитати, що тобі зробив Ігор, що я мала б його поцілувати? Я точно мала його поцілувати, щоб тебе спасти.
А якщо мені сниться, що я засосався з ігор?
Це 100% такий був сон. Ти засосався з Ігорем?
Мені сниться це.
Це віщий сон. Коротше, ви вихватите, неважливо, що вам наснилось і що не наснилось. Просто не треба ляпати жіночих імен.
Так це вам сниться, претензію пам'ятаєш чи ні?
Все.
Да, це їм сниться.
А це нам сниться?
Це тобі сниться, що він з
Що він якусь херню робить?
Так.
іншою жінкою.
У моєму сні?
Да, а потім ти до нього приходиш, зранку просинаєшся, робиш йому каву і в'їбала така на тобі.
Що ви там робите, блін?
А я навіть не знаю, що тобі снилося. Ну.
Угу.
А ти вже зла, бо він там зажимався з кимось.
Так, ну я не можу відмінити того, що я буду зла. Це точно ми не вирішуємо таким чином. Не знаю. Можливо, можна щось мені подарувати, щоб змінити ситуацію на краще.
Ахуєть. Ахуєть.
Сонник подаруйте їй. <laughs> Щоб вона просто трактувала правильно сни.
Ну, якусь цукерочку дати, обійняти, сказати, що ти моя єдина, і це просто збій якийсь.
5 літрів енергетика, що більше не спала. І нічого не снилося.
<laughs>
Ніколи не спиш.
<laughs> Да.
Ну, типа, заспокоїти, обійняти, чайок заварити, чи каву, наприклад, що вона там любить. Можливо, масаж. Ну, я думаю, це вирішить ситуацію, в принципі. Настрій покращить. У нас який симптом? Поганий настрій, і ти вихватуєш. Якщо ти не можеш виправити сон, виправ настрій.
Або шукай нову дівчину. <laughs>
Оту з мого сна!
Бажано, яка не спить.
Або підписуйся на наш канал.
<laughs>
Став вподобайки, да.
І пиши коментар.